Брати і сестри, слава Богу нашому. Читаю два місця із Слова Божого, книга пророка Осії, 5 розділ. І з 3 вірша. «Я знаю Єфрема, а Ізраїль не схований передо мною. Бо тепер блудодійним Єфреме ти став, занечистився Ізраїль. Не дають їхні вчинки вернутись до Бога, бо дух блудодійства всередині їхній. І не відають Господа, або не знають Господа». Другий текст Божого Слова, Новий Заповіт, Писання апостола Павла до Галатів, перший розділ з 3 вірша. «Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь». Нехай буде ім'я Господнє благословено, брати і сестри. Час завершення вже сьогоднішнього зібрання, і ми будемо зараз дякувати Богові. Я думаю, маємо за що дякувати, правда? Так сьогодні багато поживи дав нам Господь, так боротьба відчувалася. Тож написано, дух противиться тілу, тіло противиться духу. Тіло каже, та ж вдома тепліше, може ще десь тепліше. А дух каже, але тут краще. Алілуя! Алілуя! І хай сьогодні Бог дасть перемогу нам, що ми, вертаючись з цього місця, сказали, достойний ти прийняти славу, прославили Бога і ніколи не пожаліли. Я думаю, і не пожаліємо, що може бути краще, як мати це живе спілкування з вічним Отцем Небесним. Алілуя! Хай Він нас благословить, хай надальше Божа праця звершується. Я сьогодні уважно слухав, яке слово було звіщено на цьому місці, що говорив Дух Святий, про що було проспівано, і через ті пісні також Господь діяв і торкалася Божа благодать. Я би так зробив такий висновок, або така основна тема, яка сьогодні звучала на цьому місці. Вертайся на своє місце, вертайся на це місце, на якому тебе хоче бачити Бог. Дивлюся, гніздо, але воно порожнє там. Не раз ми спостерігали, птахи прилітають, відлітають. А то таке гарне гніздо і порожнє. І згадую місце з Писання, з Божого Слова.
Як пташка, яка покинула гніздо своє, так чоловік, який покинув місце своє. Своє місце. А яке ж то місце? А то те, на якому поставив тебе і мене Господь. І Він хоче на ньому, на тому місці нас бачити. І недаремно брат сьогодні підмітив. Порою так буває. Місця в хорі рідшають. І диригенти думають, як зібрати хор. Свято подяки пристоїть, роз'їхалися, розійшлися. Як зібрати хор? А можливо, рідко стало з проповідниками. Можливо, не стає вчителів недільної шкілки. Чому? Тому що сьогодні дороги, дороги, як ті пісні, шляхи невідомі, для багатьох то вже й відомі. Куди вони ведуть і що то за дороги? А час зближається, час зближається, день схиляється до вечора, і наступає ця велична подія. Христос гряде забрати своїх. На якому ми місці сьогодні, дорогі мої? Вертайся на те місце, на яке поставив тебе Господь, яке оприділило небо для тебе. Бо саме на тому місці тебе хоче бачити Всевишній Бог. То Його воля, то Його оприділення. Сьогодні багато людей, особливо молодих людей, в дорогах. Почув, друг поїхав, каже, дуже добре, собі поїду. Вже дивись, другий, третій, четвертий, п'ятий, і молоді стає менше. Дорогий друже, Бог подбає про тебе. Ти основне. Почуй його заклик, почуй і зрозумій покликання Всевишнього. Якщо він дбає про пташки і про квіти, він благословить тебе у всіх сферах життя. Я ще ніколи не бачив, щоб праведник, і про це муж Божий говорить, просив хліба чи діти його. То який в центрі волі Божої, Бог знає, як провести і як благословити. Хай поможе Господь. Але що сьогодні заважає? Що сьогодні заважає вернутися на те місце, на якому хоче бачити Господь? Я сьогодні хочу сказати коротенько у двох напрямках. Перше, це внутрішня причина і зовнішній вплив. Внутрішня причина. А що ж то таке внутрішня причина? Я читав місце Слова Божого, де Господь через пророка говорить про стан Ізраїля, Єфрема, і називає гріх блудодіяння, який всередині них, каже, всередині. Знаєте, є гріх, який живе всередині, в серці людському. І та боротьба там відбувається, а може вже й не відбувається, тому що щось живуще там є. Що робити тоді? Каже Боже Слово, що їхній гріх не дає їм до Бога вернутися, не дає винограднику трудитися, як ми сьогодні чули, тому що щось інше там всередині живе.
І скільки сьогодні людей в полоні, ми чули, було сказано, молодих людей, вони не мають свободи, вони зв'язані по руках і ногах. І не мають волі в житті своєму і в серці, тому що щось всередині живе, а його треба вмертвити. Те, що не до вподоби Богові, всякий гріх, всяке беззаконня, воно не має місця в житті християнина, не має мати місця. Але якось воно оселилося. Що тоді робити? Дорогі мої, є вихід, є дорога світла, є дорога покаяння. Хіба ми не чули? Хіба ти не чув і не знаєш? Хіба не раз Господь говорив в служіннях, в різних служіннях, який вихід, коли щось інше живе в серці твоєму? Є вихід, сказати: Ісус, прости мене, звільни мене, я хочу мати повну свободу. Може, сьогодні немає молитви, може, сьогодні справжній полон, темниця. Скажи Господу так, як є, і прийде воля, прийде визволення, і ти прославиш ім'я Ісуса Христа. А почни щиро покаяння. Може, хтось був не такий, може, хтось був винен, що твоє життя таке, може, батьків звинувачував, може, інших, може, навіть служителів чи членів церкви. Але сьогодні в цьому зібранні, якщо хочеш бути по правді вільним, маєш пасти до ніг Христа і сказати: ніхто, Господи, а я винен. Я перед тобою винен, ти мене прости, звільни мене від того, що живе всередині мене. Я не хочу, щоб воно жило, я хочу умертвити його, хочу звільнитися від нього, і щоб серце моє зайшов цар над царями. Алілуя! І Царство Боже панувало в житті моєму. Оце моє бажання. Внутрішні причини. Скільки їх може бути сьогодні, коли люди відкривають двері, відкривають для того, що не потрібно, а потім не знають, як вийти з того. Відкривають двері очей своїх, двері вух своїх і пускають ту інформацію, яка не потрібна для християн, яка не до вподоби Богові. А воно оселяється, і потім є певні наслідки. Друзі мої, порою є зразу явний гріх в житті людини, а порою шлях, який приведе до гріха. І часом кажуть молоді люди, що такого, подивлюся, там на якийсь футбол поїду, чи вдома подивлюся. Хіба то гріх? Хіба то гріх? Писання каже, дружба з світом – це є ворожнеча проти Бога. І якщо сьогодні це не є ще явним гріхом, то воно приведе тебе до цього гріха. Зупинися сьогодні. Поки ще час благоприємний, поки час Божої милості. Не дозволь, щоб те, що не потрібно, щоб ворог жив в серці. Не дозволь. Тому що церква готується для зустрічі з Господом. І друге, зовнішній вплив. Що це таке буває? Зовнішній вплив. А це ворог нападає з різних сторін, різні атаки. Різні атаки. І одного разу молодий чоловік, який вчився в семінарії, запитав свого наставника: скажіть, що я маю робити? Думка за думкою недобрі приходять в моє життя.
А він вивів його і каже: бачиш, скільки птахів літає? Бачу. Ти можеш заборонити їм літати? Ні, не можу. Ну, але можеш не дозволити, щоб вони гніздо на тобі, на твоїй голові звили? Звичайно, що можу. Відганяти. Отак само, каже, роби, відганяй ті думки, не згоджуйся з ними, не приймай їх. Оцей зовнішній вплив, шановні мої, я хотів би, щоб ми пам'ятали, що Боже Слово нам нагадує і говорить, що для нас є обітниці. Ми маємо з чим протистояти. Протистаньте йому твердою вірою, каже Писання, і він втече. Протистань вірою твердою, а вона від Слова Божого, а вона від Духа Святого приходить, жива тверда віра, і він втече. Треба протистати, не втікати від того, а протистати. І будеш мати свободу. Свого часу Ізраїль вийшов з Єгипту і йдуть в обітовану землю. Що робити? Доганяє фараон. Позаду ворог, а попереду вода. Що робити? Там треба було чоловіка, який має владу від Бога Мойсея, а він мав цей жезл в своїх руках, цей жезл. І він простяг його, ми знаємо, на воду, вода розступилася. По суходолу пройшов народ Божий, а потім знову простягає цей жезл. І ходиться, і ворог потонув. Якщо сьогодні ворог тебе доганяє, тобі треба цей жезл, тобі треба ця влада від Господа. А про це написано, каже Христос: я даю вам владу наступати на всяку силу ворожу. І вам нічого не зашкодить. Протистань твердою вірою, протистань. Від гріха не втечеш, якщо будеш просто тікати від ворога. Ворог дожене, але коли ти протистанеш, він втіче, так говорить Євангелія. Я хотів би, щоб ми зрозуміли волю Божу. Так, є моменти, коли треба втікати, треба втікати. Ти чоловік, чоловіче Божий, втікай від цього, каже. Обминати ті місця слизькі, правда? І бути мудрим, щоб вибирати вірну дорогу. Але коли лукавий нас доганяє, оцей вплив є, треба протистояти. Я читав це місце із Післання до Галатів, де апостол Павло нагадує, що Ісус Христос нас визволив від цього гріховного сучасного віку. Нас визволив, ціна заплачена. Що сьогодні в сучасному віці ми бачимо, дорогі мої, серед людей бентеження, неспокій і тривога, що буде завтра, як буде, лікарні переповнені, інформація за інформацією, то те робіть, то того не робіть, що з дітьми, що з молоддю, на роботі і так далі. Оце сьогодні цей злий і лукавий цей світ. І ці події останнього часу. Але церква Христова, народ Божий, вона є визволена від цього лукавого світу. Слава Богу нашому! Ми є під охороною Божою, під його опікою. Він веде тебе і мене. І навіть волосина не впаде з голови без волі Божої. Внутрішня причина і зовнішній вплив. Часто важко розрізнити християнам, що таке серце осуджує, і треба покаятися.
А що треба протистояти, ворог обвиняє. Внутрішня причина, коли серце твоє судить, падай перед Богом, кайся, і Він дасть милість і визволення, і прийде прощення. Тому що там, де щире покаяння, там є прощення, там є вихід. Але коли ворог обвиняє, це вже зовсім інше. Починає говорити: ти такий, з тебе нічого не буде доброго. Ти вже все пропадший, скільки ти пробував, ти такий, ти такий. І якщо християнин, якщо людина згоджується з тим, це поразка. Треба протистояти цьому зовнішньому впливу і сказати: ні, я з тим не згоджуюся. На мене Отець Небесний дивиться через призму жертви Сина свого Ісуса Христа. І я так на себе подивлюся, через Ісуса Христа подивлюся і побачу, що я праведник, я помилуваний, я оправданий, тому що за мене заплачена велика ціна. Алілуя Богу нашому! Слава Ісусу! Ми йдемо до завершення. Перед нами молитва.